Найстрашніше – це не знати, що робити. До мене звертаються батьки, дітям яких поставили діагноз аутизм. Вони знаходяться в розпачі, вони не знають, куди їм бігти, до кого звертатися, що це за такий страшний діагноз. Вони лише знають вже, що він невиліковний, тому що вони вже відкрили інтернет, перечитали купу статей, де знаходяться дуже багато страшилок. На жаль, не всі діагнози аутизму однакові. Всі діти абсолютно різні. У всіх свої здібності абсолютно різні. І навіть дитина, у якої є проблема, вона може перейти у високофункціональний стан. Головне з цією дитиною займатися. А поки батьки знаходяться у страху, поки вони намагаються перекласти на когось цю провину, чому саме у нас, за що саме нам, втрачається час, той самий золотий час для терапії. І мій посил до вас такий: так, посумуйте, так, позліться, дайте вихід своїм емоціям, але потім беріть себе в руки і відправляйтесь до спеціаліста, який вам допоможе, який допоможе вашій дитині піднятися на значно вищий рівень, аніж на тому, на якому вона зараз знаходиться. І пам'ятайте, це можливо, це дійсно можливо. Я завжди говорила і буду говорити батькам, що спеціаліст – це тільки провідник. Спеціаліст – це, знаєте, набір методик і інструментів, який може допомогти, який може навчити вашу дитину і навчити вас. Але рятівний круг для вашої дитини – це тільки ви.